На подвір'ї загальноосвітньої школи номер 8 людно, сонячно та святково. Звідусіль чути схвильований гомін та веселий сміх. Адже вчителі, школярі та їхні батьки відзначають День знань. Свято приємних переживань та надій, щирих посмішок та яскравих вогників в очах. Свято сповнене перспектив та можливостей. Цього року восьма школа гостинно зустріла 5 перших класів.
Зустрічайте перший А-клас та класного керівника, вчителя вищої кваліфікаційної категорії, учителя-методиста Некрасову Тетяну Петрівну. Зустрічайте перший Б-клас та класного керівника Ніколушкіну Олену Миколаївну. Зустрічайте перший Б-клас та класного керівника, вчителя вищої кваліфікаційної категорії Кускову Олену Анатоліївну.
Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до
Зустрічайте перший Г-клас та класного керівника Бендик Наталію Олександрівну.
О, як же весело гуртом до школи йти. Ми пишем палички.
Зустрічайте перший Д-клас та класного керівника, відмінника освіти України Грабарі Раїду Васильівну.
Ми однокласники,
Гучні оплески нашим першокласникам!
ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи.
Директор загальноосвітньої школи номер 8 Людмила Гавазюк привітала учнів та вчителів з початком нового навчального року та висловила подяку міському голові Анатолію Федорчуку та голові приватного акціонерного товариства «Бориспільський комбінат будівельних матеріалів» Ігорю Шалімову за оновлення школи та її підготовку до нового навчального року.
Шановні, дякуємо вам за все, адже підтримка освітньої галузі – це запорука міцної та мислячої нації. Сьогодні День знань. Вітаю всіх присутніх з цим святом. Від маленьких першокласників, які прийшли знайти тут багато знань, друзів, нових вражень, до наших одинадцятикласників, у яких найголовніша задача отримати повну середню освіту.
Також з вітальним словом звернулася до присутніх керуюча справами виконавчого комітету Людмила Передерей.
Я знаю, що в вашій школі є Прапор міста Борисполя. Але я сподіваюся, що саме цей прапор буде вам нагадувати, що вам потрібно мріяти, мріяти для того, щоб ваші діти залишилися жити, працювати саме у цьому місті. І ми для цього докладемо максимум зусиль. Саме в цьому році місто Бориспіль святкує своє тисячоліття. І в кожен клас ми даруємо такий інформаційний бюлетень, де зазначена вся історія нашого міста. Від першої тисячної згадки про наше місто, щоб ви ним пишалися.
Цього року восьма школа зустріла не просто першокласників, а гідне майбутнє покоління, оскільки у маленьких серцях вже зріють великі плани та мрії.
Максим, а про що ти мрієш?
Ну, бути на луні.
А ким ти хочеш стати?
Вчителем.
А чого саме вчителем?
Бо я люблю навчати дітей.
А ким ти хочеш стати?
Артисткою.
Що ти будеш танцювати, співати?
Танцювати.
Скажи, а ким ти мрієш стати?
Воєнським.
А чого воєнним?
Люблю з автомата стріляти. Бронетехніку люблю.
А для воєнного що головне? Треба бути порядним, правда, справедливим. А ще яким?
Нічого не бояться.
Будь сміливим, так? Скажи, а ще якась мрія в тебе є, окрім того, щоб бути військовим? Яка?
Лікар.
Лікар? А чого саме лікарем?
Люблю лічити.
У рамках святкування Дня знань у ЗОШ номер 8 відбулося відкриття музею історії школи. Відремонтовано та обладнано приміщення за сприяння випускника школи, директора ПРАТ БКБМ Ігоря Шалімова. Право відкрити музей було надано першому директору школи Марії Шумак. Окрім історичних пам'яток, довідок та фотокарток, музей восьмої школи зберігатиме спогади про свого учня, учасника АТО, молодого героя Георгія Тороповського. На відкриття музею прийшли його рідні. Тетяна Тороповська згадує про подвиги свого хороброго сина.
Жора ушел на Майдан, когда ему было 17,5 лет. Вот, он ушел в январе месяце и простоял там полтора месяца, не приходя домой. Был он активистом Майдана на первой линии Грушевского, и в ту роковую ночь с 18 на 19, когда был штурм Майдана, он именно был на передовой линии. Потом он перешел в добровольческий корпус ДУК «Правый сектор» и оказался на Десне. Проходил там подготовку. Вот. В мае месяце он сдал экзамены в школе, в июне он сдал ЗНО, и в конце июня он уже уехал на восток. Притом это Для него это был план давным-давно выношенный, для меня это была новость сногсшибательная, но его остановить было невозможно. Это был боец по духу, боец в душе, и очень красноречиво характеризует не мои слова его, а именно его побратимы. Он был добровольцем, но при 40-м батальоне. Вот, и весь июль-август он был при 40-м батальоне «Кривбас», принимал активное участие во всех операциях боевых, и это была Карловка, Амвросиевка, Старобешево, то есть весь Донецкий регион. Вот, он вышел из-под Иловайского котла, вот, в Иловайске он тоже был активным участником всех этих боевых действий, спасал людей. Уже после его гибели в ноябре месяце ко мне позвонили ребята, это была 28-я бригада. Позвонили ко мне и говорят, что спасибо вам за сына, спасибо Жоре за спасенные нам жизни, потому что, ну, они мне рассказали, как это случилось. Это был бой под Мариновкой.
Учасник АТО Геннадій Курасов вперше проводжає до школи свою онуку.
Сегодня я привел первый раз в первый класс свою внучку. Ну, честно, передать это невозможно, все на душе кипит, понимаете, себя вспоминаешь, ну, это чувство нельзя передать, потому что оно вот стоит вот здесь комком. И мы знаем, за что мы стоим и за кого. Сегодня еще раз убедился, ради чего мы находимся там, ради кого, ради своих детей, ради своей земли. Мы свою землю не отдадим.
Директор загальноосвітньої школи номер 8 Людмила Гавазюк подарувала Геннадію Курасову прапор Борисполя, аби він був оберегом для наших бійців. У освітніх закладах міста розпочався черговий навчальний рік. Для учнів це нові знання, а для вчителів – нові можливості та продовження клопіткої роботи заради виховання гідного покоління нашої країни. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».